Громадянам планують підвищити ціни на електроенергію, починаючи з двадцять шостого року. <clears throat> Підвищення здійснюється з метою компенсацій та відбудови зруйнованої Росією інфраструктури енергетичної. І як завжди, у нас повно олігархів, мільярди вливань, а платити мають прості українці. Де та Європа, яка заявляла, що вони наші партнери і підтримка? Де їхніх триста п'ятдесят мільярдів російських заморожених активів? Чому вона не може ці гроші виділити для того, щоб Україна відновила свою інфраструктуру? А за це мають платити безпосередньо українці, які так досить сильно страждають. І оці всі дек-, декоративні гасла, декларативні, що вони наші союзники, в-, ці гасла вони зовсім не відповідають дійсності. Так не поступають. Розумієте, <clears throat> обленерго належить багатьом олігархам. Якщо вони не можуть покрити ремонт, то нехай оголосять банкрутство і передадуть свою компанію в управління до держави. І держава вже знайде кошти, де відновити цю інфраструктуру. Розумієте, я просто в шоці, як українців, е, обкладають всіма видами зборів, якими тільки можна. Повно податків, до речі, за вимогою Є С і Міжнародного валютного фонду. Е, вже планують будувати платні дороги, тепер ціни на комунальні послуги, е, піднімають. І зверніть увагу, вони одночасно піднімають ціни на електроенергію і розробляють у Верховній Раді законопроект зміни до законодавства про відібрання житла за заборгованість по комунальних послугах. А де люди будуть жити, коли ви в них повідбираєте будинки? На мою думку, це вже не система оподаткування, розумієте? І це вже не державна система тарифікації комунальних послуг. Це вже система грабунку на законодавчому рівні. Тому що в умовах війни газ, світло, вода – це все має бути безкоштовно для людей в умовах війни. <clears throat> Розумієте? І, ну, напевно, Україна на це заслужила. Поклавши своє життя, свої домівки, страждаючи, захищаючи себе і одночасно Європу, заради її безпеки, Європа зараз тримає триста п'ятдесят мільярдів доларів, і вони навіть не хочуть покрити, е, ремонт енергетичної інфраструктури. Розумієте? Ось така моя особиста думка. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб мене не загубити.